Сьогодні в студії INKSYSTEM вас вітають я, Андрій, та Epson XP-4105. Якщо ви не вперше на каналі, то мене ви вже добре знаєте. А ось цього красеня ви бачите вперше. Ну що ж, давайте знайомитись. Epson Expression Home XP-4105 – компактний пристрій усе в одному для домашнього користування з функцією бездротового друку. Тобто ви можете друкувати, сканувати та копіювати за допомогою свого смартфона. Компанія Epson називає цю модель елегантною, і я не можу з цим не погодитись. Чорний матовий колір корпусу, стильний дизайн та невеликі габарити – це вже візитна картка XP серії. Для швидких налаштувань на передній панелі пристрою знаходиться кольоровий ЖК-дисплей діагоналлю 6,1 см. До речі, є можливість обрати українську мову користування. Чотириколірна струменева технологія MicroPiezo відповідає за якість друку фото та документів. Epson заявляє, що цією моделлю можна керувати за допомогою голосу. На жаль, в нашій країні ця функція недоступна. Але це не привід сумувати, тому що цей пристрій вміє швидко друкувати документи. Epson XP-4105 за одну хвилину видає до 33 чорно-білих або 15 кольорових сторінок в режимі драфт. Для економії часу та паперу є функція автоматичного двостороннього друку. Фотографії виходять без полів. Роздільна здатність друку 5760 на 1440 dpi, мінімальний розмір краплі 3 піколітри. Чудовий результат для домашніх задач. Оптична роздільна здатність сканеру 1200 на 2400 dpi. Скани виходять якісними і з прекрасною деталізацією. Доступне сканування в хмарне сховище. У налаштуваннях можна виставити чорно-біле або кольорове копіювання. Максимальна кількість копій 99. Доступно два режими якості. У Epson XP-4105 верхня подача паперу. Лоток розрахований на 100 аркушів офісного або 20 фотопаперу. Максимальний формат друку А4, максимальна щільність фотопаперу 200 грамів на метр квадратний. Але ми рекомендуємо використовувати не більше 180 грам на метр квадратний для забезпечення довшого життя роликів захоплення паперу. На початку відео я казав, що це бездротовий пристрій. Звісно, USB-кабель є в комплекті, за допомогою якого можна підключитися до комп'ютера або ноутбука. Але основна перевага цього компактного пристрою – це легкість друку по Wi-Fi з iOS чи Android девайсів. Більше того, є можливість друкувати по Wi-Fi Direct, якщо, наприклад, не буде інтернет-зв'язку.
Окрім самого принтера, документацій та USB кабеля в комплект входять безконтактна СБПЧ та світлостійке чорнило INKSYSTEM. Гарантія на пристрій 12 місяців. Отже, друзі, Epson XP-4105 – це прекрасне рішення для домашніх задач і навіть більше. Його функцій достатньо для роботи в невеликому офісі, а СБПЧ INKSYSTEM допоможе друкувати у великих об'ємах без постійного поповнення чорнильних запасів. І ще одна перевага Epson XP-4105 – це безчипова прошивка, яка позбавить вас від зайвого клопоту користування пристроєм. Просто слідкуйте за рівнем чорнил у СБПЧ. Підписуйтеся на канал та користуйтеся витратними матеріалами INKSYSTEM. До зустрічі в нових відео!